Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Сьогодні ми купили, підібрали ще один автомобіль для мого підписника. Автомобіль ми вже купили, ось позаду він їде, звісно, погано його видно. Це Renault Megane третього покоління в універсалі 2010 року випуску із двигуном 1.9 дизель на 130 кінських сил, коробка механічна, шестиступенева. Зараз ми десь зупинимось на якійсь парковочці, і я вам вже більш детально покажу цей автомобіль. До речі, ми його придбали за 20 тисяч злотих. Отож, друзі, зараз знайдемо десь парковочку, де зупинитися, і покажу вам цей автомобіль. А ви, як завжди, не забудьте натиснути лайк цьому відео. Так, друзі, зупинилися ми на парковочці. Ось цей меганчик в універсалі. Швиденько вам показую його, бо, як ви бачите, нас замітає снігом. Сьогодні 11 березня, а сніг мете конкретно. Дивіться, ось цей автомобіль, 2010 рік випуску. Двигун 1.9 дизель на 130 кінських сил, механіка 6-ступенева. Пробіг автомобіля, по-моєму, щось там 220 тисяч кілометрів. По кругу в автомобіля вікна всі рідні, підфарбування є одне ось тут на арочці в одному місці, і то тут 240 мікрон. Все остальне в автомобілі рідне. Зараз я вам це підтверджу товщиноміром. Покажу по одній деталі. Десь на 45, 37, 54, 72, 49, 40, 42, 47, 72, 85, 41, 71, ось тут 102, просто підфарбування. Все, і на низ вже пішло на спад. Тобто поріг вже нас далі оригінал. Ось, друзі, сьогодні такий варіантик підібрали. Легкосплавні оригінальні диски і зимова. У нас присутній безключовий доступ, дві карти до автомобіля, електродзеркала, це підігрів дзеркал, складання дзеркал, регулювання дзеркал, 4 склопідйомнички. Тут у нас є такі потертя по керму. Маємо датчик світла, датчик дощу, механіка шестиступенева, двохзонна кліма, Дивіться, як по салону виглядає сидіння. Карта водійська. Позаду. Проємчик, задній диван, нічого не розірване, все цілесеньке. Нагадую, друзі, що ціна такого автомобіля 20 тисяч злотих була на віддачу. Це автомобіль, який свіжо прибув із Німеччини. І він одразу був зареєстрований. Пробіг в автомобілі є оригінальний на 100%. Зробили комп'ютерну діагностику. До речі, задні парктроніки присутні в автомобілі є. Зробили комп'ютерну діагностику. Пробіг підтвердили. ДПФ фільтр є на місці. Паливна система працює добре, турбінка працює все чудово. Тому, друзі, ось такий варіант 10-го року обійшовся за гарну ціну. Ціна є дуже і дуже гарна на такий автомобіль. Все, друзі, будемо ми рухатися далі, тому що є ще в нас кусок дороги їхати. І погода, звісно, нас сьогодні не радує. І так, друзі, рухаємось ми далі. Швиденько показав вам, який автомобіль сьогодні підібрали. Ось позаду рухається він за мною. Якщо вам подобаються меганчики, любите меганчики, тисніть лайк. Автомобіль дійсно в чудовому, гарному стані. Звісно, там є свої нюанси, трішки по салону де-не-де є затертя, так само і по кузову де-не-де є царапинка, тому що автомобіль не є новий, автомобіль є беушний, тому мусить щось бути. Все, друзі, будемо ми рухатися далі. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.